Вони названі абревіатурами, тобто перша буква імені, перша буква прізвища, ну і з'являється там АТ, АЗА, ПАТ і так далі. Деяких я, звичайно, розшифрував. А коли я їх почав всіх виписувати собі, то вони склалися в таку цікаву фразу. От якщо ви цим займетеся і складете цю фразу, то ви дізнаєтеся найбільшу таємницю Андруховича. Але я <laughs> хотів запитати інше.
Перше, що я зроблю після цього вечора, я дізнаюся, я й складу цю фразу.
В нього там є дуже гарне оповідання «Гвадалахара», де розповідається про таку шалену якусь мексиканку, яка любить фотографувати. Вона спеціалізується на письменниках. Але біда в тому, що після того, як вона когось сфотографує, він помирає. І ось вона пропонує Андруховичу, що вона його сфотографує, але вона запропонувала цю фотосесію зробити на цвинтарі. І ось він з тривогою чекає, чекає.
То, щоб вже далеко не повертатися вже там, де сфотографує, там і залишитися.
І там є епізод, де вона фотографує одного видатного кубинського поета, який дивиться у вікно з великою тугою, коли вона його покидає, вона його фотографує, а на другий день він помирає. І один в тебе цей поет названий Елісео Де. Ну добре, що я великий спеціаліст кубинської літератури, я знаю, що Елісео Де – це Елісео Дієго. Але для чого ти, ну, стільки, надаючи великої уваги зашифровуванню жіночих імен, для чого ти зашифрував ще цього кубинця? Ти боїшся, що Фідель Кастро тобі напише якийсь протест, може?
Ні, ні, насправді ти дуже вірно відчитав, дуже правильно відчитав це ім'я і прізвище, і справді йдеться про надзвичайно талановитого, видатного кубинського поета Елісео Дієго. Але це ім'я, яке справді яке реальне, тобто ми можемо взяти його книжки, його вірші, цитувати, ми могли б зараз, якби ми мали це біля себе, ось, читати тут його вірші, і це реальність, яка не є. А у своєму оповіданні я залишаю таким чином шанс для якогось варіанту, для якоїсь альтернативи. В розповіді тієї реальної особи, жінки-фотографа, справді виникав Елісео Дієго. Але якщо я таким чином відтворю його ім'я і прізвище уже в своєму тексті, то це означає, що я документую щось. А мені б найменше хотілося документувати, мені б хотілося залишити простір для таких от фантазій.